Фух. Перша стоянка.
10 хвилин на ровер, і сталася тут така біда.
Привіт. Втікаю з дому. Христя сказала по дорозі: викинь мусор.
Втікаєм з дому, втікаєм з дому, ла-ла-ла. Втікаєм з дому, втікаєм з дому, втікаєм з дому,
Всім привіт.
Здоров.
ла-ла-ла. Втікаєм з дому.
Та що ти? Сьогодні поїдемо? Ні? Диня, що ми робили? Закуплялися? Ми пивко взяли. Так то виглядає. Проїхали, не знаю, метрів 150 і стали тут. На паузу. Енергетик. Фух, капець, сил немає, я не знаю, як ми далі будемо їхати. А це 150 метрів. В планах хоча б 30 кілометрів. Буде класно.
Подобалось болото, я в шоці. Ніколи не думав, що люди з розумною головою будуть знімати на відео болото.
Втікаєм з дому, втікаєм з дому, ла-ла-ла.
Втікаєм з дому. Втікаєм з дому. Втікаєм з дому.
Класна стежечка. Там одна, там друга. А вілечки у нас підходящі. А там он озеро. Барбара, так?
Барбара.
Барбара. Їдемо по тій стежці.
Дуже задоволений.
Так, тут. Торпеда, не? Вон там якийсь ненормальний плаває. Там другий. Ще занутий. А так, місце бомбіньо.
Будемо зараз робити перерву. Помилуємося краєвидом і поїдемо далі в пошук в нової території.
До речі, ми проїхали фіг да ніфіга.
Ну,
8,7 кілометрів. Вже щось.
але проїхали. Це вже не 150 метрів.
Ні разу не впали.
Ну, я навіть здивований.
Як?
Добре. Супер.
Водичка файна.
Файно, спочатку було холодно, потім добре.
Фух. Якщо вам щось не подобається, якість відео, якість звуку, не знаю. Велосипеди наші не подобаються. Рюкзак у мене фіговий, окуляри, кепочка. То нижче під відео буде посилання на монокартку. І прошу доєднатись до того, щоб вам все подобалось. Дякую.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Екстремальні перегони на велосипедах.
У-у-у. Зорочки, класно. Аби тільки не нахитнуться в прямому ефірі. Не знаю, що це за озеро, но реально прикольно. Лавочки так, бруківка тут покладена. А там прикольно. Щось мені жужукають. Що вони від мене хочуть? Що він хоче? Жужжить. І що, диня? Там класне місце на гамачки. І зробимо пиво брейк, чи як там назвати то. Я кліщів збираю.
Давно мав кліщів?
Що?
Давно мав кліщів?
Недавно тут на жопі. Я його виковиряв. Або він сам відпав. Оп. Вистачить, вистачить. Оп.
Хто вміє гамачки вішать?
Напевно, ти один.
Ні, ніфіга. Я перший раз гамачок вішав тоді, коли ми там сиділи на трьох ставах.
Серйозно?
Потім другий раз там на тому озері, там, де я валявся тільки що. І третій раз тепер. iPhone бачить через щось. Дивіться, так, коротше, так. Береш, так, ліс. І так, типу сюди. Тут я лежу на гамаку, і так тільки. Оп! І ми бачимо крізь гамак. Я там, дивись, беру отак от сюди, отак, два пальця. І дивись, туди знімай. І тут два пальця. Хоп. Хоп. От така штука. Хоп. Дивись. В онлайні я роблю так тільки хоп. І так тільки хоп. Топчик. Так може тільки iPhone. Підписуйтесь. Лягли полежать в тиші. А тут, блін, капець. Як тобі?
Класно. Неочікувано.
Хорошо, що ми прям не поперек железної дороги туди ці натягнули.
Нічого, поїхали б кудись.
Розверни то все. Ну, ти не так склав. Розверни його. Во. А тепер склади так само, бо я не засняв.
А. <laughs> Ну. Тут кишеня.
Ну так. І в неї то все запхай, що в тебе на правій руці.
А, в кишені, блядь, тут аж я в шоці.
Склади його плюс-мінус і туди пихаєш.
Класний гамачок. 50 злотих в Декатлоні. Може бути.
Паливо закінчується, треба їхати.
Так, газуємо. Класні говняшки.
Велосипедист їде. Я чекаю.
Якийсь ненормальний. Оп. Левко Дурко. Зараз ми виїдемо на одне місце. Дуже відоме. Зараз побачите. А хто це місце дуже добре знає? Оп. Якраз тут. Чик-чик. Класно.
Втікаєм з дому, втікаєм з дому, ла-ла-ла. Втікаєм з дому, втікаєм з дому, втікаєм з дому, ла-ла-ла. Втікаєм з дому.
На сьогодні фініш. Ми проїхали майже 22 кілометри. На скільки? Десь на 40 злотих ми за вельчики заплатили. Підемо пить пиво.
Йдемо відпочивати.